Слава Ісусу Христу! Дорогі співбраття у священичому служінні, в особливий спосіб отці ювіляри, дорогі працівники і отці директори видавництва та друкарні, дорогі брати і сестри, всі, хто тут сьогодні присутні на цьому святі. Адже ми сьогодні зібрались, щоби святкувати наше провінційне свято Найсвятішого Спасителя, але також відзначити сто тридцять років від дня заснування видавництва та друкарні «Місіонер». Євангеліє, яке сьогодні ми тільки що почули, є досить незручним, але актуальним. Можна сказати, що це один із таких гострих епізодів у публічному служінні Ісуса. Він входить у храм і не молиться, не проповідує, не зціляє, не сідає, як зазвичай у синагозі, щоб навчати, а викидає, перевертає всі ці столи, викидає все те, що там було поскладано тими, хто вважав себе, що вони досконало дотримуються закону. І цей Ісус, котрий, ми кажемо, є незручним, а насправді Він є справжнім, Він є щирим. Він не дозволяє, щоб місце молитви перетворити на якусь систему, бізнес, чи на звичку, чи рутину. І, можливо, сьогодні справді цей уривок цього дня не пасує до свята, яке ми святкуємо, адже ми маємо сьогодні ювілей, радість і вдячність. Це ж є велика історія, сто тридцять років благословення. Але Ісус приходить сьогодні із цими перевернутими столами. Але саме це Євангелія говорить нам про очищення. Воно якби наш теж іспит совісті. Воно про милосердя, діагностику нашого серця. Воно дає нам можливість сказати не просто, що все було добре, але, Господи, очисти нас і веди далі. І маємо справді сьогодні унікальну нагоду подякувати Богові за цих сто тридцять років Василянського друкарського апостоляту. Ми, звичайно, святкуємо не техніку, не верстати, не типографські штампи, але святкуємо Слово Боже, що стало доступним для людей. Через книжку, через журнал, через молитву і особливо через свідчення. Посправді, цей період із тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, до закриття друкарні до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, був дуже плідним. І в цей період ми справді радіємо і тішимося тим багатьом книгам, молитовникам, пісенникам, які стали доступні для широкого, широких верств населення. Звичайно, що завжди є спокуса звести цю Божу справу, це слово до продукту. Є спокуса перетворити оце духовне служіння на схему. І сьогодні саме Ісус це нам нагадує, що серцем церкви є молитва. Друкарня теж народилась із молитви. Вона була насправді відповіддю на потребу дати людям світло віри. Тому кожен цей аркуш, кожне слово, кожне речення мало своє джерело у серці людей, які моляться. І це питання сьогодні для кожного з нас. Чи наше служіння, дорогі отці, сьогодні теж витікає з молитви? Служіння на будь-якому полі, письменницькому, науковому, монашому, душпастерському. Чи ми ще пам'ятаємо, для чого насправді був створений цей дім, цю друкарню і видавництво? Варто теж зауважити, що коли Ісус вигнав тих, хто осквернював цю святиню, Він не пішов, а залишився в ній. І до нього приходять сліпі й кульгаві, і Він їх зціляє. І це звичайна логіка. Храм очищено, і тепер є простір для зцілення. Ісус, звичайно, очищає не з гніву, а з любові, щоби справді в цьому місці молитви почалося справжнє життя. Можливо, ця сцена має стати для нас моделлю, що в нашій історії, у нашій провінції, у наших монастирях ми теж потребуємо часто цього очищення. Можливо, не друкарня, але наше серце, наші стосунки один до одного, наш стиль інколи спілкування, наші плани повинні завжди знаходити місце для очищення. І Бог, дорогі в Христі і браття, ніколи не очищає, щоби принизити, але Він насправді очищає, щоби зцілити, щоби зробити простір живим. Останній епізод цього Євангелія теж є суворий, тому що ми чуємо це слово смоківниця без плоду. Вона справді є зеленою, гарною, але без плоду. І Ісус приходить і нічого там не знаходить, і тому говорить це слово, яке для нас звучить серйозно: нехай не буде ніколи з тебе плоду повіки. І це знову не покарання, а це є певного роду образ. Бо смоківниця – це всі ми, це наші монастирі, це часто наша провінція, це наше видавництво, наша пастирська діяльність. Усе зовні часами виглядає досконало, все на місці, але питанням залишається актуальним і до нас сьогодні. Який плід ми приносимо? Чи є навернення, чи є нові покликання, чи є хтось, хто навертається, читаючи наші тексти і слухаючи наші проповіді? сто тридцять років – це не лише привід до гордості, але це теж є виклик для нас. Чи наш сьогодні чин справді приносить той плід, який очікує Христос? сто тридцять років тому брати почали цю друкарню не тому, що мали якісь приміщення, але тому, що мали і були запалені молитвою, мали цей вогонь у серці, мали слово, мали візію чи бачення і мали ревність. І сьогодні теж питання до нас, чи ми ще маємо цей вогонь в наших серцях? Чи наша провінція ще горить? Бо смоківниця може мати справді гарний вигляд, але Ісус шукає плоду. Саме тут звучать оці пророчі слова нашого великого брата, сто шістдесятиліття від дня народження, яке цього року ми відзначаємо, митрополита Андрея Шептицького. Священник, який не горить, не запалить інших. Ці слова є дуже, дуже прості, але вони є до болю точні. Митрополит знав, що найбільша проблема церкви – це не зовнішній тиск, не переслідування і навіть не війна, але втрата вогню у серці душпастиря. І якщо ми, як настоятелі, не горимо, то, звичайно, і наші монастирі залишаться лише формою без сили або структурою без життя. Дорогі собі браття, сьогодні Господь не просто святкує з нами, Він бажає очищення, Він приходить із ревністю, любить нас. І Ісус перевертає оці столи, і це Його ревність, це Він так показує, що Він любить. Але ці столи можуть бути так само нашими, нашим Способом інколи управління чи керування, нашими зручностями, нашим навіть страхом перед конфліктом чи нашим мисленням заради, часто ми кажемо, святого спокою. Ми не хочемо нічого змінювати. Але Ісус не хоче спокою, Він, власне, хоче спасіння і хоче, щоб люди йшли правдивою дорогою. Тому запитаємо себе сьогодні, чи справді не забагато в наших домах, монастирях оцих обмінних столів, певної формальності, звички, думки про те, що ми з того будемо мати, планів. Чи є в нашому служінні жертва? Тому Ісус сьогодні входить і в наше життя, але не для того, щоб нас осудити цим словом, але щоб нас відновити. І бажає, щоб наше слово, друковане, виголошене, написане, проповідуване, було завжди наповнено Духом і було завжди живим серед народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!